В день 9 жовтня до поліції надійшло повідомлення про аварію в селищі Ясіня на Рахівщині. На місці події слідчі та інспектори-криміналісти встановили, що близько 16:20 на дорозі місцевого значення 57-річний водій вантажівки «Урал», мешканець села Чорна Тиса, скоїв наїзд на малолітню дитину. Правоохоронці з'ясували, що цією вулицею йшла 32-річна місцева мешканка зі своєю півторарічною дитиною. Коли жінка відволіклася і перестала слідкувати за дитиною, дівчинка вийшла на проїжджу частину дороги. Водія освідчили, за кермом чоловік перебував тверезий.
За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що призвели до смерті потерпілої, слідчі внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Водія затримали у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу і помістили до ізолятора тимчасового тримання. Також співробітники поліції освідували і маму загиблої дитини. У її крові зафіксовано 1,7 проміле алкоголю. Її дії в поліції кваліфікували як злісне невиконання батьками обов'язків по догляду за дитиною, що спричинило тяжкі наслідки. Відповідні відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 166 Кримінального кодексу України. За санкцією статті максимальне покарання, яке загрожує жінці, це до 5 років позбавлення волі.